Домівки ваші, в серця ваші. Дух Святий мені відкрив це слово, яке я зараз буду ділитися з вами. Діти, драгоцінні, драгоцінні діти Божі, браття і сестри. Я взагалі не розумію, навіть як взагалі люди, віруючи в Бога, можуть ходити і нести Слово Боже, Євангеліє, молитися, ділитися відкриттями Слова Божого без Духа Святого, Духа Божого. Я взагалі не розумію. Я 20 років вже з Господом, 20 років я хрещений Духом Святим і вогнем. 20 років я йду в водійстві Духа Святого. Куди посилає, туди я їду. Що він говорить, те я роблю. Яким слово відкриває, те я й кажу. І я не розумію, як це можуть робити християни, які не водімі Духом Божим. Робити, нести Євангеліє без Духа Божого, Духа Святого, Духа істини, я взагалі не розумію, як вони це можуть робити. Діти Божі, драгоцінні. Сам нам Господь говорить чітко, ясно і доступно до кожного християнина, хто бажає його чути, розумієте чи ні? Він нам говорить істину цю, а з істиною не сперечаються. Істину, друзі, виконують. Але деякі люди хочуть свою мудрість внести до Слова Божого. Ну то їхні справи. То Господь буде з ними розбиратись. А нам потрібно, як Павел говорить до Тимофія, тобто до Тіта 1:4-16, пильнуй себе і навчання. Бо роблячи так, ти себе спасеш і слухаючих тебе. Пильнуй себе і навчання. І далі він говорить, Павел, до Тіта, тільки вже в другій главі, в другому посланні до Тіта 4:3, він говорить, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїм пожадливостями, щоб лстили слух, аби відвернути вуха від істини та схилити до небилиць. Розумієте чи ні, діти Божі, драгоцінні, я не кажу якесь тут навчання вам, ні. Я зараз не учу вас, але я разом з Духом Святим напоминаю за істину.
Это видео для тех, кто
Разом з Духом Святим я напоминаю за істину. А істина такова, діти Божі. Сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Лука 3:22.
Сам Ісус Христос був водім Духом Божим. Лука 4.1, Лука 4.14 і Лука 4.18. І сам Ісус Христос говорить в Івана 16.7: «Я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я попрошу Отця, і Отець поверне християнству Духа Святого, який був відібран із часу гріхопадіння людині». Халілюя! І сам Ісус Христос говорить: «Я не залишу вас сиротами». Івана 4,18. А попрошу Отця, і Отець дасть іншого утешителя, прийшли сюди, іншого утешителя на землю. І сам Ісус Христос говорить в Івана 14,26, що Дух Святий навчить вас усьому, що я вам говорив, усьому буде навчати Дух Святий, діти Божі. І сам Ісус Христос говорить в Івана 16, з 12, Він говорить: я багато чого вам маю сказати, але ви цього не вмістите. Але ж коли прийде Він, Дух істини поведе вас до повної істини. Він буде облічати, навчати, утішати, відкривати будуще, напоминати все, за що я вам говорив. Він буде допомагати пізнати глибини Божі, так написано, пізнавати Батька Небесного. Він буде вести вас до повної істини, відкривати Слово Боже. То Дух Святий, діти Божі. І Він наказав учням, Ісус Христос наказав в Дії 1:4, щоби не відлучались з Єрусалиму, а чекали обітницю від Батька Духа Святого. І в Дії 2 главі з 1 по 4 сходить на них Дух Святий, на учнів. І вони, ісповнені Святого Духа, несли Євангеліє в дерзновенні. І написано, що ні книжники, ні фарисеї, ні законники не могли протистояти їм і мудрості, яка була в них, тому що мудрість була, Дух Святий навчав їм цієї мудрості, що говорити. Бо їх Дух Святий вчив, що говорити, як відповідати. Розумієте чи ні? І це є істина. І з істиною не сперечаються. Чому сварки між конфесіями? Християни сваряться, конфесії між конфесіями щось доказують. Чому? Тому що мудрістю людською це роблять.
Істину доказують один одному. Я істину нікому не доказую і нікому не бажаю щось доказати. Я істину Слова Божого я виконую, бо вона для мене істина відкрита Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Бо Він є Дух істини, буде вести до повної істини. Так говорить сам Ісус Христос. Діти Божі, драгоцінні. І нам з істиною не треба сперечатися, нам істину треба виконувати. Алілуя, драгоцінні діти Божі, подивіться, що написано Матфія 10 із 17. Я вам зараз зачитаю. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати, поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення в синагогах. Хто? Віруючі люди в Бога будуть вас видавати, бичувати за ім'я моє, і поведуть до володарів і язичників. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця нашого. Дух Отця нашого буде говорити, що казати. Діти Божі, драгоцінні, і це нам відкрито, істина нам відкрита не мудрістю людською, а Духом Божим, Духом Святим. Бо ми не прийняли Духа цього світу, але ми прийняли Духа Божого, яким і говоримо істину, яка відкрита нам Духом Божим, не мудрістю людською, а Духом Божим. Тому те, що ми говоримо, люди, які водімі Духом Божим, які ісповнені Духа Святого, для віруючих, душевних, плотських, для них це безуміє. Тому Ісус Христос куди не заходив, учні, куди не заходили в міста, в країни, вони змінювали духовні атмосфери. І плотські християни, віруючі, вони побивали їх каміннями, вони брали їх і виводили, і з гори хотіли скинути, вбивати. Вони побивали їх каміннями, принижували, гнали, саджали в тюрми. Алілуя! Діти Божі! Це написано в Слові Божому. Бо вони були хрещені Духом Святим і вогнем, діти Божі.
І Батько сьогодні шукає таких поклонників. Бо час прийшов, Ісус говорить, час прийшов, настав уже правдивих поклонників Духа і істини. Час прийшов, що будуть поклонятися Батькові, Отцеві не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, чи в тому місті, чи в тій країні, чи в тій країні. А настав час. Правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. І Батько шукає таких поклонників, бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Діти Божі драгоцінні, і Батько наш Небесний робить нас, християн, через свого Сина Ісуса Христа. Він нас робить служителями Духа, а не букви. Бо написано, буква вбиває, а Дух животворить. Галілюя, слава Богу! Діти Божі драгоцінні. Галілюя, галілюя, слава тобі, Господь! Тому, діти Божі, перше, хто ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, прийміть Його як свого Господа і Спасителя і станьте під захист Божий. Друге, якщо хто прийняв Ісуса Христа і ходить до церкви, чи не ходить до церкви, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, де за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, почитайте Писання, діти Божі, драгоцінні. А хто хрещений Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, як написано в Римлянам 8:14. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі, діти Божі, то будьте водіми Духом Божим. Галілюя, слава Богу! А всі, хто водім Духом Божим, ісповняйтесь, будьте ісповнені і наповнені Духом Божим, як був ісповнений і наповнений, ісповнений Ісус Христос. І учні, так написано в Слові Божому. Вони були ісповнені Духа Святого. Ісус був ісповнений Духа Святого і вийшов з пустелі в силі Духа Святого. І Дух Святий, ісповнившись Духа Святого, повів його в синагогу. І він взяв книгу пророка Ісаї і сказав: Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістить, ісцілювати, випускати з кліток. І той Дух Господній, який був в Ісусі, Дух Святий, Він зараз на тобі і мені. Якщо ми хрещені Духом Святим, якщо ми народжені згори, діти Божі, драгоцінні. І йдіть по всьому світі і несіть Євангеліє, куди вас веде Дух Святий. Послухайте, ніхто не може зупинити людей, які водімі Духом Божим. Ніхто не може зупинити християн, які ісповнені Духа Святого. Нема такої сили на землі, яка може зупинити християнина, який сповнений і водім Духом Божим. Подивіться в дії апостолів. Вони заходили в міста, в країни, змінювали духовні атмосфери. Вони возлагали руки на хворих, вони були оздоровлені. Вони молилися за людей, люди получали звільнення. Вони говорили Слово Боже в Дусі Святому, і люди примирялися з Господом. Тебе ніхто не зупинить, брат і сестра. Якщо ми ісповнені, наповнені Духа Святого, і йдемо туди, куди нас веде Дух Божий. Халілюя, робити для Божого Царства. Бо Ісус говорить, діла, які я роблю, і ви зробите, бо я іду до Батька. І ви зробите більше всіх зробите. Послухайте, діти Божі, драгоцінні. Я не можу розуміти тих християн, віруючих, які йдуть, несуть Євангеліє без Духа Святого, без Духа Божого, які не хрещені Духом Святим, а йдуть своїми силами. Я не йду своїми силами по цьому світі. Діти Божі, драгоцінні. Я колись вмирав, 20 років помирав в лікарнях і не було ніякої надії. Але я заключив заповіт з Господом, що якщо ти мене зцілиш, Господь, я піду по всім країнам, по всьому світі говорити за тебе, говорити Євангеліє. І врачі вже казали все, крапка, готовтесь хоронити мене. Але я казав ні, Бог поставить крапку в моєму житті, не ви, лікарі, не ці діагнози. І мені на ранок хотіли робити операцію, вирізати органи мені, послухайте. Але вечором зійшов Дух Святий в палату, наповнив палату. Люди в палаті кажуть, що це? Я кажу, це Господь прийшов, я заключав заповіт. І на утро мені відмінили всі операції. Господь мене зцілив.
Діти Божі, драгоцінні діти Божі. Я б крещений Духом Святим і вогнем. І вже в третій країні я йду, несу Євангеліє. Туди, куди мене посилає Дух Святий, я з ним їду. Мене не посилають якісь там письма, сопроводіл. Ні, він мені каже, їдь туди, їдь туди, їдь туди. І коли я приїжджаю з Духом Святим, там починається пробудження. Діти Божі, драгоцінні, тому що Він відкриває Слово на країни, яке я висвобождаюсь, міняється атмосфера в країнах. Він, Дух Святий, дає мені Слово на ситуації. Ми висвобождаємо Слово Боже, і воно матеріалізується. Діти Божі, драгоцінні, будьте водімі Духом Божим. Халілюя! І не сперечайтесь з істиною. Нехай Дух Святий вам відкриває Слово Божє, щоб ви істину виконували, а не сперечалися з нею. З істиною неможливо сперечатися. Істину просто виконують. І все. І крапка. Діти Божі, драгоцінні. Галілюя! Я молюсь зараз. Дух Святий, дорогий, драгоцінний, наповни зараз дітей Божих відкриттями. Наповни відкриттями Слова Божого. Галілюя! За істину. Дорогий Дух Святий, відкрий істину. Бо ти Дух істини, можеш відкривати істину Слова Божого. Відкривай християнам, дітям Божим істину. І веди до повної істини нас, Дух Святий, драгоцінний. Облічай нас, навчай нас, наставляй нас. Дух Святий, відкривай будуще, допомагай нам пізнавати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа, Слово Боже, глибини Божі. Відкривай будуще, наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, драгоцінний, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Діти Божі, драгоцінні, вникайте в себе і в навчання, самі спасетесь і, слухаючи вас, спасуться, діти Божі. Галілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Діти Божі, драгоцінні, яку ми маємо сьогодні благодать, яке ми маємо сьогодні спасіння.
Халілюя! Ісус Христос вписав наші імена в книгу життя на небесах. Ісус Христос нас не залишив сиротами. Ісус Христос дав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. Ісус Христос примирив нас з татком. Халілюя, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Діти Божі драгоцінні, пізнавайте істину. Ісус говорить, пізнавайте істину, і істина нас зробить вільними від людей, від контролю людей. І істина зробить нас вільними від цього світу, щоб ми не були залежними від цього світу. Тому що Царство Боже, воно всередині нас єсть. І треба прилагати усилля, щоб досягати його. Галілюя! Бо Царство Боже не їжа й питтє, а мир, праведність і радість в Дусі Святом. Благословінь вам, діти Божі, драгоцінні. Не йдіть і не несіть Євангелія Слова Божого своїми силами. Ні. А йдіть в водійстві Духа Святого. Як йшли в водійстві Духа Святого учнів дії апостолів. Ідіть і несіть Євангеліє по всьому світі разом з Духом Святим. Бо написано, Він прославить мене і батька. Хто? Дух Святий. І ми вже 20 років йдемо в водійстві Духа Святого. Я вже 20 років йду в водійстві Духа Святого по країнам, де люди приймають спасіння, де масове прийняття Ісуса Христа, де ми молимось в лікарнях, де і не тільки в лікарнях, в соцсетях ми молимось, і люди получають оздоровлення, зцілення. Де ми молимось за людей, люди получають звільнення. Де ми говоримо Слово Боже в Дусі Святому, і люди спасаються, приймають Ісуса Христа в своє серце. Де ми куди не приїжджаємо з Духом Святим, Дух Святий нам відкриває Слово на країну чи на міста. Ми це Слово Боже висвобождаємо в молитвах, і ми бачимо, як міняється духовна атмосфера. Слово Боже матеріалізується. Де ми ведемо духовні молитовні брані. Зараз ми вже ведемо 3 роки проти війни в Україні. І ми бачимо результати Слова Божого, яке відкрив Дух Святой на ці молитви брані, де ми ведемо молитовні духовні брані. І ми бачимо результати проти цієї війни, де казали місяць, неділю і все, захватять Київ. Нічого не захватять, бо є Слово Боже. І вони йдуть війною проти Слова Божого. Бо Бог дав кожної країни землі, провів границі, живіть, насолоджуйтесь, розвивайтесь. А хто захвачує інші, передвига території сусідів, в Слові Божому все написано, хто це такі.
І Бог не дасть, Бог з українським народом. Так же само, як і з народом Ізраїля. Ми також висвобождаємо Слово Боже на Ізраїль в молитвах. Діти Божі, драгоцінні, є Слово Боже. І цей світ створений Словом Божим, не людським, а Словом Божим. Цей світ створений. Івана 1:1. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, що сталося, без Слова Божого. І тоді, як написано, Слово Боже стало плоттю. Ісус прийшов в Слові і став плоттю. І Слово Боже, воно матеріалізується. Те Слово, яке відкриває Дух Святий по правдивим поклонникам Духа і істини. І ми висвобождаємо це Слово Боже в молитвах, і воно матеріалізується на ситуації, які відкриває Дух Божий. Драгоцінні діти Божі. Яка це насолода бути храмом Духа Святого. Яка це честь для мене бути храмом Духа Святого. І разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Ідіть несіть Євангеліє разом з Духом Святим, драгоцінні діти Божі. І вас будуть супроводжувати чудеса Божі і знамення Божі. Галілюя! І прославляйте нашого Бога в своєму дусі і в наших тілах, в своїх тілах, бо ми викуплені драгоцінною ціною, діти Божі, і ми не належимо собі, а ми належимо Богові. Галілюя! Ми любимо вас, драгоцінні. До зустрічі, рідні. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам і кріпості духа, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Амінь, амінь, амінь. З Господом, рідні, до зустрічі.